Всім привіт! Ви на каналі Дизігнерки, мене звати Катерина і я ю ай ю екс дизайнер. В цьому відео я покажу, як зробити редизайн дуже-дуже старого сайту, мого сайту, як я його робила, і це загалом огляд на роботу, яку ви бачите зараз. Отже, давайте починати. Спочатку підготуємо простір, додамо основний блок, пропишемо тексти. Тут я спочатку переношу всі тексти, які були на попередньому дизайні, до нового дизайну. Це доволі легко зробити, основні блоки можна передрукувати, а більшість текстів дуже легко скопіювати, якщо зробити скріншот цих текстів на Mac і просто скопіювати зображення. В принципі, ось ця функція в macOS копіювати тексти з будь-якого зображення є доволі зручною для дизайнерів, і це пришвидшує роботу. Потім я переношу всі тексти, роблю це хаотично, без особливих вирівнювань. А наразі це не потрібно, мені потрібно бачити просто загальний концепт, що в мене є а, на вході, а, тобто що я можу перевикористати з попереднього концепту, які блоки мають бути. А, я не сильно відходила від загальної ідеї, а, побудови блоків, побудови самого сайту і просто додавала елементи, як вони є. А також я а, переносила кнопки і основні блоки, які мають, наприклад, на бекграунді зображення, і підбирала їх. Наступним кроком я почала підбирати зображення, тобто таким чином обирати загальний стиль сайту, яким він буде. Аналіз сайтів показав, що а, це тема прибирання, вона має бути в таких блакитних тонах, і наразі я намагалася знайти схоже зображення. Тут ви бачите, я підбирала досить різні за характером зображення, дивилася, як вони можуть виглядати на бекграунді, тому що основний екран, це банер, він має приваблювати користувача. І таким чином я задаю стиль всьому сайту. По суті, наступні блоки, вони просто наслідують основний блок, тому важливо пропрацювати саме перший банер. Я експериментую з формою, так як попередній дизайн мав форму на бекграунді, і я її намагаюсь додати, подивитися, як це буде виглядати. Але е, згодом я оцінила цю форму і зрозуміла, що в ній немає ніякого сенсу, так як вона складається з певної інформації, а для замовлення достатньо, наприклад, лише номера, і ця форма може бути е, зменшеною, тобто ім'я та номера. Тому я зрозуміла, що є певні прорахунки в формі і вирішила її прибрати. Потім почала експериментувати з формами самого банеру, скруглювати кути, переміщувати зображення в різні сторони. Така геометрія, вона дозволяє подивитися і додати якусь цікаву нотку до сайту. Загалом я підібрала декілька типів зображень, які можуть, ну, тобто вони зовсім різні за характером. Я хотіла спочатку передати ідею, що компанія прибирання – це певна сім'я, чоловік та дружина, які займаються цим, і також у них є люди, які їм допомагають. Але загалом я трішки відійшла від цієї ідеї і все ж таки дійшла до думки, що можна від цього абстрагуватися. Але все ж таки основним, основним закликом до дії має бути людина, яка саме виконує прибирання. Тому таким чином сайт буде більш user-friendly, він буде цікавішим для користувача, тобто він буде привертати більше уваги і створювати більше довіри. Отже, експерименти з формою продовжилися. Я хотіла погратися з зображенням, вбудувати текст в саме зображення, але все ж таки жовті кольори для мене вони були не настільки характерні сайту, і загалом картинка виглядала непогано, але загальна стилістика мені не подобалась. Тому я вирішила зробити акцент все-таки на тексті, тому що він є основним, є закликом до дії, тому я заакцентувала увагу на саме ньому. Знову ж таки, я вирішила додати до банеру основну форму, форму вводу тексту. Перенос форми загалом будь-якої форми, побудова форми в Figma доволі проста. Задаєте розміри основних полів, вставляєте плейсхолдери, додаєте кнопочку. Бажано, щоб кнопочка та форми полів були однакового розміру. Також відступи між кнопкою і інпутами мають також однакову відстань. Загалом краще будувати будь-які форми з автолеяутом, і що стосується різних блоків, вони також будуються з автолеяутом, я його активно використовую, ви можете це бачити в роботі. Також я активно використовую маски, маски для зображень, це доволі зручно, коли потрібно швидко змінити зображення і не підбирати його розмір. Таким чином можна легко зробити кроп всередині зображення, змінити тип маски. Останнім часом я почала вбудовувати зображення саме за допомогою вбудованого зображення в Polyfill. Я б дуже багато експериментувала з формою, робила декілька кейсів, і це, по суті, основний пошук ідей, основний пошук натхнення, ідеї, реалізації, місії сайту. Також окрему увагу варто приділити кольорам, а саме який колір буде акцентний, який додатковий, як саме будуть будуватися блоки, які мають бути скруглення кутів, наскільки м'який, наскільки playful має бути сайт. І окремо ж, звісно, увагу шрифтам варто приділити. Тут я можу сказати, що краще обирати шрифти Google Fonts, з ними легше працювати і вони вони простіші в реалізації в майбутньому розробниками. Але загалом, якщо ви створюєте роботу для портфоліо, то це не є категорично важливим пунктом. Далі я продовжую гратися з текстом. Загалом, ще стосовно іконок, я використовую різні пакети іконок, пакетовані іконки, це доволі зручно і швидко. Для цього мені допомагають плагіни, плагіни Phosphor Icons, Material Design, Icons і інші. Тобто ви просто відкриваєте плагін, вставляєте іконку в роботу, робите з неї компонент і далі працюєте з нею в своєму файлі. Додатково обов'язково потрібно працювати тексти. Тексти я спочатку, як ви пам'ятаєте, переносила з основного макету, але з часом я їх також проаналізувала. Тобто кожен текст, коли її спочатку я перенесла просто роботу всю, а потім проаналізувала кожен блок, викинула те, що не потрібно, додала важливі акценти, щоб пропрацювати таким чином не лише ю ай-частину, а й ю екс-частину, яка дає інформацію користувачу, контентну частину, і таким чином вибудувала хороші тексти. Загалом роботу з текстами наразі я проводжу разом з чатом джі пі ті. Це доволі зручно, він допомагає швидко сформувати потрібну кількість тексту, це особливо зручно для роботи в портфоліо, тому що вони мають бути такі ідеалізовані роботи, але при цьому контентно спроможні, тобто вони не мають мати текст лорем. Мені здається, наразі роботи, які мають лорем іпсум, взагалі не мають під собою ніякої мети, тобто це просто сухі шаблони. Далі пропрацьовую кожен блок. Окрему увагу варто було приділити зображення. Частину зображень я згенерувала у Midjourney, частину підібрала за допомогою стоків. Чому не повністю Midjourney? Midjourney дуже добре наслідує стиль, але загалом, якщо ви використовуєте всі зображення в одному стилі і не будете там допрацьовувати їх, сайт вийде дуже одноманітним. Тому краще все ж таки додавати щось свого, додавати більш реалістичні зображення стоків, підбирати їх, підбирати кольори, щоб це все гармоніювало. А додатково я вирішила додати блоки з текстом, тобто просто звичайні текстові блоки, які будуть нести певну інформаційну складову, проте вони не мають бути занадто довгими. Знову ж таки, я пішла в чат джі пі ті і перегрупувала ці тексти таким чином, щоб вони несли мету під собою. Вирішила зробити відгуки, тому що це доволі легкий блок. І спочатку мені хотілося зробити більш персоналізований блок, показати кожну людину окремо, і я почала це робити, додавати певний опис, можливо, якісь характеристики або відгуки до, для однієї людини, тобто для кожної прибиральниці, прибиральника робити відгуки окремо. Тобто це мої відгуки, це твої відгуки. А, проте мені така ідея здалася доволі складною.
І не хотілося перевантажувати сайт, і все ж таки я а, почала гратися все більше, додавати різні вигляди, різні ідеї. Акцентним елементом є знак лапок, який показує, що це саме відгук. Як можна бачити, я спочатку створюю загальний вигляд блоку. Якщо я розумію, що наразі я не готова деталізувати і побачити його повністю, я залишаю блок і вже в кінці роботи я проглядаю роботу в цілому вигляді і допрацьовую певні блоки. Тобто немає такого, що я просто встала, з нуля зробила один блок і, в принципі, все. Дуже зручно в будь-чому, в малюванні також, до речі, відходити від роботи, дивитися на щось інше, а потім повертатися до роботи і дивитися свіжим поглядом. Це саме той підхід, який я взяла в роботу в цьому. Ну і зараз я проходжу останній етап, етап зачищення сайту, тобто я додаю якісь дрібнички по типу зірочки, цифри, вирівнюю це все, трішечки правлю якийсь елемент, тобто деталізую вже максимально. Наприклад, якщо я попередньо не знала, як зробити блок з відгуками, то я повернулася до нього в самому кінці, коли в мене вже є верхній блок та нижній блок, і таким чином мені доволі легко вписати в нього, подивитися, який концепт, як має виглядати середній блок, щоб все це гармоніювало. Також я додаю певні деталі, також я пропрацьовую основні call to action на формі, це доволі важливо, вони є основними і мають привертати найбільше уваги. Також думаю, як саме будуть розміщуватися елементи, тобто це буде там зображення, наприклад, і форма, як саме краще їх розмістити для того, щоб правильно сфокусувати увагу користувача. Знову ж таки, тут мені доволі добре допомагає досвід, досвід роботи зі схожими блоками, надивленість, яка е, створюється з часом. І як можна бачити, попередня моя робота, вона була створена ще е, на початку моєї кар'єри, і вона доволі сира, вона не пропрацьована, у ній дуже багато якихось загальних текстів, які не несуть цілі, і навіть сама форма вводу, яка має бути акцентною і важливою, вона не настільки акцентна і вона невірна, тому що там є хаотичні поля, які не несуть логіки під собою. Також я, експериментуючи, шукаючи ідеї, вирішила додати великий акцентний текст в форму вводу, таким чином підтримати такий ж самий текст, який є в хедері, в банері, пропрацювати цю ідею загалом, тобто підтримати її в двох блоках. Таким чином ми ніби зафіксуємо результат, який мали спочатку. А чому це важливо підтримувати? Тобто, якщо ви якийсь елемент на сайті використовуєте двічі чи тричі, цього достатньо, щоб підтримати ідею сайту. Можна бачити, що тут я зовсім переробила футер, а я знову ж таки додала більш акцентний логотип, який буде виглядати з-під додаткових лінок. І таким чином зафіксувала ось цю ідею великих літер на сайті. Але можна бачити, що в принципі самі блоки всередині вони не мають великих літер. Вони використовуються в звичайному вигляді з центральним тайтлом і, в принципі, звичайного розміру. Таке я почала далі експериментувати, додавати якісь види форми, фільтр, як це може виглядати, пропрацьовувати блок How do we clean. В даному випадку я хотіла додати фільтр, який буде показувати різні види кімнат в будинку, які можуть бути, і що можна прибирати в тій чи іншій кімнаті. Тобто не обмежуватися, наприклад, лише одним зображенням однієї кімнати, а показати, як би прибрали повний будинок в деталях. Тобто ось тут ми прибираємо, наприклад, шкафи, тут ми прибираємо диван, тут ми польємо вам квіти і так далі. І знову ж таки, цей блок я пропрацювала у вигляді компонент в подальшому. Спочатку я вирішила зробити такі ж самі бульбашки, як в нас були, круглі, але зрозуміла, що це буде виглядати занадто дрібно. І вирішила прибрати ось ці іконки, ну і мені, в принципі, було лінь їх підбирати, тому що вони насправді не дуже інформативні. І тут я вирішила поекспериментувати з самим текстом, зробити якісь цікаві лейбли, але вони насправді погано зчитувалися. І я ж знову ж таки почала просто працювати з самим текстом, як текстом, який є інформативним, зрозумілим користувачу. Я взяла основну форму в компонент і пропрацювала її для різних кімнат, тобто я в кожній кімнаті намагалася знайти такий план, який показує кімнату в загальному вигляді, і описати а, кожен елемент. Звісно, тут є певний недолік, тому що я брала лише один ракурс. І в ідеалі, якщо б компанія хотіла описати повний спектр послуг, варто було б додати певний список або додати більше ракурсів і показати, що саме може знаходитись в кімнаті. Тобто має бути певна додаткова деталізація. Я опустила цей момент в своїй роботі, так як вона є не повністю реалістичною, але загалом я про це розуміла. Потім додала дропдаун, в якому можна було обрати кімнату. Тут я експериментувала з відступами, як це може виглядати. Загалом наразі я працюю вже інтуїтивно, тобто я знаю, які розміри автолеяути варто використовувати і просто притримуюсь цього. Я не, не копіюю елементи, не беру з матеріал дизайну, а просто слідую загальним паттернам. А це прискорює роботу і, наприклад, саме для робіт в портфоліо це доволі зручно. Звісно, коли ми працюємо з реальним сайтом, ми більше уваги приділяємо саме компонентам, всім станам і видам, а не пропрацьовуємо лише ті, які нам потрібні для візуальної картинки. Також я додала декілька станів для основної форми Call to Action, я показала, як будуть заповнені поля виглядати. Також пропрацювала деякі форми, тобто, наприклад, сервіси, сервіси, які будуть люди обирати в мульті select І таким чином я показала, як буде обрано декілька сервісів. Показано, я думала використати цю форму додатково в своїй роботі. І тут, до речі, ви можете бачити, як хитрувала і не захотіла додавати а, іконку закриття, а створила її зі стрілочки. Доволі швидко і е, впевнено. Але насправді краще використовувати іконки з пакету, і для реальних робіт я так не роблю, я використовую іконки, які є цільними і не будуть ламатися при скачуванні. Ось така робота в мене вийшла, це фінальний скрін, тобто я зробила сайт, я пропрацювала окремі блоки. Поряд ви можете бачити мою стару роботу, яку я робила ще на початку, коли тільки починала працювати дизайнером, тоді я мала менше досвіду, ніж наразі, і ця робота, яка є зараз, мені вона подобається, вона набагато пропрацьована. І я впевнена, можу замінити свою попередню роботу в портфоліо на нову і додати більше кейсів, більше виглядів для неї. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво переглянути, як я зробила редизайн свого старого сайту, і це надихне вас на створення редизайну власного портфоліо. Дякую, ще зустрінемось.